Ми продовжуємо прямі включення з кулуарів Верховної Ради. Наступним моїм співрозмовником буде народний депутат України, представник фракції «Свобода» у Верховній Раді Михайло Блавацький. Пане Михайле, ви добре знаєте настрої людей на Майдані. Ви прийшли сюди, я так розумію, напевно, з настроєм голосувати закон про амністію.
Ну, ми завжди готові до всіх компромісів, які сьогодні пропонує влада і які компроміси пропонуємо ми владі. Тому що це, що сьогодні ми хочемо прийняти, це закон про декриміналізацію тих статей, по яких затримані сьогодні величезна кількість мирних демонстрантів, які сьогодні сидять, на превеликий жаль, по тюрмах, і це при мінусовій температурі. А ми знаємо, який стан сьогодні в тюрмах і де потрібно сьогодні вкладати величезну суму грошей для того, щоб покращити їхні умови утримання, а не для того, щоб от декілька днів назад, це в середу буквально так, було на засіданні уряду знов прийнято рішення, ну це не таємне, а рішення уряду, я думаю, що це злочинне рішення уряду, щоб збільшити кількість внутрішніх військ до 30 тисяч, а Беркуту військ спецпризначення в 6 разів. Ну представте собі, яку величезну суму грошей знов потрібно державі виділити. Куди? Ми що створюємо? Поліцейську державу чи якийсь такий хочемо створити район чи мікрорайон, де будуть цілий час вестися військові дії чи якісь інші військові випробовування. От мені це не зрозуміло. І якщо чим скоріше ми приймемо такий закон, тим скоріше ми врятуємо велику кількість життів і збережемо здоров'я тих людей, які сьогодні томляться в тих лагерях і в тих пунктах, де немає ні вікон, ні дверей. Ми знаємо сьогодні, що там просто-напросто стан антисанітарійний, грибок, холод і голод. Оце треба сьогодні вже приймати і не треба відтягувати. От мали на другу годину прийняти таке рішення, тепер переклали на четверту годину. І я думаю, що це не треба відтягувати, приймати сьогодні, і закон повинен бути підписаний президентом прямо сьогодні і вступити в дію сьогоднішнього дня. Тому що це, я ще раз нагадую, це життя і здоров'я наших людей. Ми вже не можемо більше допускати, щоб люди гинули в мирний час і по таких статтях, де взагалі немає порушення, вони вийшли на мирну акцію протесту, а віддають своє життя за що?
Пане Михайле, як в розумінні Майдану має звучати, має бути сама амністія? Про що йдеться? Які акценти? Як вони розуміють? Це має бути повністю скасовано всі справи без повернення, без, можливо, наступного відкриття кримінальних справ проти тих людей, які сьогодні перебувають під слідством?
Я вам хочу сказати, ви вже правильно сказали, що таке амністія. Амністія – це коли визнати людину, що вона вже була покарана, і її тоді потрібно визнавати невинною, амністувати. Це закон про амністію. А ми не маємо, люди там не бачать, і вони є люди, які не хочуть бачити себе винними, тому що є багато, велика кількість людей, яка просто йшла, дивилася на мітинг. Є багато людей, які стояли у перших рядах, Є багато людей, які прийшли на мітинг, які відправили туди своїх дітей, щоб діти пішли подивитися на мітинг. Є багато студентів, які проходили через Майдан, які проходили через Майдан, наприклад, в Кіровограді, в Донецьку, в Миколаєві. Сьогодні йде переслідування всіх студентів, всіх дітей, всіх людей, які приймали участь в Євромайданах по цілій країні. Оце є жахливий, ну я навіть собі не можу уявити і не можу сказати, ви знаєте, це є жахливий стан, коли сьогодні йде переслідування знову по політичних мотиваціях, якщо сьогодні йде переслідування людей за це, що вони виходять сказати слово на Майдані, йдуть один одного підтримати, йдуть сьогодні сказати владі, що це вже нам надоїло, ми вже не хочемо жити в такій країні. Якщо влада цього ще не зрозуміла, то я думаю, що вона вже цього не зрозуміє ніколи, що настав час або сьогодні, або ніколи. В них немає виходу іншого.
Дозвольте невеличке уточнення. Мова має йти про одномоментне звільнення всіх людей, тобто амністування всіх людей без виключення, чи все-таки ви погоджуєтесь на перекваліфікацію, і тобто щоб за менш важкими статтями були звільнені люди, а пізніше уже після певних моментів процедур звільнені всі інші наступні люди?
Дякую. Я думаю, що за важкими статтями повинні притягнути бути люди, ті, які вчинили вбивство, ті люди, які вчинили знущання над людьми, ті люди, які створили таку ситуацію, де люди загинули і де люди отримували такі травми, які несумісні з життям. Ці люди повинні бути притягнуті до відповідальності. Є відеозаписи, є зйомки, є інтернет забитий по кожній такій справі, є свідки і є докази. І це треба над тим працювати. Ці люди повинні бути притягнуті до відповідальності. Це працівники Беркуту так званого. І ті люди, які сьогодні сидять незаконно, ті люди, які були забрані просто-напросто як свідки і сьогодні арештовані на 2 місяці за нічого, і тільки як учасники акцій і мирної акції на Майданах, повинні бути відпущені автоматично, згідно сьогоднішнього прийнятого закону про декриміналізацію.
Дуже дякую. Моїм співрозмовником був Михайло Блавацький, представник фракції «Свобода».
Дякую вам.
Залишайтеся з нами. Ми продовжуємо включення з кулуарів Верховної Ради.